Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас понеділок, ось така гарна сонячна погода. Ось, і ми збираємося знову з дітками в подорож. Кирил пішов сьогодні в школу, а у Єгора в садочку карантин, так як в нього дітки там поболіли на вітрянку, тож попрохали, щоб дітки посиділи неділю вдома. Ось, і якраз мені зателефонувала мама і попросила, щоб ми приїхали, їй потрібно допомогти. Ось, в нас все так склалося. Тож я сьогодні з меншими дітьми, з Єгором і Валерією, їду в Бучу. А чоловік залишається, він буде ходити на роботу, Вадим, а Кирил в школу. Тож на тиждень ми їдемо в Бучу. Вчора я їм наготувала їсти, моїм хлопцям. Зараз ось випрала постіль, буду вішати. Ось тут поставила, зараз повішаю постіль, виперу, все підготую, щоб їм було легше тиждень прожити без мами і без дружини. Що за красота така сидить? Сімба! Ти така красота! Ай, ти мурка! Боже, як я люблю, як коти мурчать. Це такий приємний звук. Вони як муркочуть, мене просто заспокоює, як заспокійливе. Да, Сімба, ти гарно муркочеш? <laughs> Пішов. Так, оце ж повісила постіль на вулиці, щоб випрала постіль і повісила, щоб сохла. Дуже люблю, коли постіль сохне на вулиці. Вона потім має такий свіжий, гарний запах, приємний аромат, коли вона сушиться на вулиці. Тож сьогодні в нас непогана погода, сонечко. <laughs> 3 лютого, а зими як не було, так і немає. Тож постіль хай сохне і має приємний аромат. Сімба. Ай ти, Сімба. Кіт дуже цікавий. Ходить за мною по п'ятам. Куди я, так туди й він. <laughs> Купили йому новий ошейничок. А ну йди сюди, Сімба. Кс-кс-кс. Іди, покажемо, який в тебе ошейничок. Ось новий такий ошейничок. Де він, видно чи не видно. Купили від блох. Він до цього носив уже, але він має там срок 3 місяці вроді би, то ми вже йому інший купили, так як він до нас ходить до хати, щоб він нам не розпространяв блох. Да, Сімба? Десь уже вимазався, он диви. Лазив в попілі якомусь. Де ти лазив?
Добрий-добрий раночок. Подивіться, яка краса. Я вийшла на балкон, дивлюся, а тут іде сніг. Нарешті зима дає про себе знати. Так що ось такі сніжиночки кружляють. У мене, коли йде сніг, завжди такий якийсь святковий настрій. Гарно. Хай буде вже нарешті чуть-чуть зими. Бо я насправді дуже вже заскучала за снігом. Оце так мої діти вирішили попрати книжку, да? А ну що ви туди засунули? Дай сюди, диви. Бачите, що робиться? Зубна щітка, книжка. На що ви сюди в стиральну машину за... Енциклопедія для дошкольника. На.
Не хочу.
На. На що ви туди позасовували? Тікай, держи книжечку, мама буде прати. Тікай, тікай, помічники мої. Ось як вони мені допомагають. Це ви мені так допомагаєте? А зараз я вирішила спекти піцу. Ось замішала в хлібопічці тісто на піцу. Ось у нас тут така хлібопічка є. Прекрасна штука, мені дуже вона подобається. Собі закидали сюди, все замішалося. Ось воно вже й зійшло, таке тістечко гарне вийшло. І зараз, то показати тобі?
Да.
Ну, подивися.
Що таке?
Тістечко на піцу. Куди? <laughs> Зараз будемо пекти піцу. О, вже Єгор пальця всунув. Бачите?
Бачу.
Зараз будемо робити піцу.
Нічний брав хліб.
Так, ось таке тісто розложила на деко. Дуже хороше тісто вийшло таке. Ось. Так. Зараз буду мастити спочатку майонезом, кетчупом, потім цибульку. Тут три види ковбаски різної, три види. І зверху сиром потру і в духовку на півгодинки десь, ну, буду дивитися. Тож покажу вам, яке в мене блюдо вийде. Ось мені ще мій помощник допомагає, да? Теж допомагає ковбаску мамі на піцу. Робимо саму просту з тих інгредієнтів, які в нас є в холодильнику. Ковбаска, цибулька, кетчуп, майонез, зверху сиром потремо і в духовочку. І буде смакота!
Да!
Лєра, смакота буде?
Так, посипали сиром і ось така красота. Зараз куди ставимо, Єгор? В духовку. А це в мене в кімнаті такий прям оазіс вазонів. Скільки тут різних вазонів, яких хочеш. Мама їх сюди всі перенесла. Зараз моя кімната пуста. Ось, подивіться, сніжок кружляє. Нарешті, нарешті сьогодні справжній зимовий день. Бачите, які сніжинки здорові, лопаті. Правда, Єгор?
Так.
Краса така. Я довольна, як дитина, що нарешті сніг.
Так.
А тут у нас зелень. Така різноманітна. Різноманіття всіляких вазонів. Такі бабушка наша полюбляє розводити, так? Красу всяку. Идем.
Поліцейська.
Поліцейська там поїхала, да?
Поліцейська.
Ідемо ми в магазин зараз, сходимо з дітьми на прогулку, в магазин, підемо в Аврору, бо я з собою не взяла зарядку, треба купити. Да, Єгор, диви, був сніжок і вже практично його немає. Ось таке в містах сніга практично немає. Да, Єгор? Де ти? Помахай. <laughs> Обережно, давай ручку мамі. Ось Валерія йде за ручку, а Єгор, стой, бо там машини, стой. Бачиш, їдуть машини. Стой. Бач, Єгор пішов вперед. Ось Валерія йде, да? Сама. Тут всі добре, що всі магазини недалеко, біля дому практично два шага. Тож ми можемо піти.
без піти в магазини. У мене Єгор в 2 роки вже був без коляски, а Валерія в 1,5 роки вже без коляски сама ходить. Мені іноді дивно дивитися, як діти в 4 роки ще в коляски їздять. Давай, ручку давай. Мущик моя зайка. Пішки ходить. Ножки тренує, да?
Дісіка, які океани великі, пошли.
То великий.
Ще великі, так далеко, далеко, океан.
Ой, Валерія. Іде Валерія, ось за ручку, да? Моя дівчинка. Ось ми йдемо в Аврору за зарядкою. Ось Валерія з мамою йде за ручку. Угу, сюди, заходь. Куди пішов? Сюди йди. Йдеш? Так, ось наші зарядки. Зараз собі виберемо. Єгор, ти де? Ну, там. <laughs> Все, Валерія схватила собі іграшку, знайшла собі красоту. Ось я купила собі вже провод.
А я хочу отакі.
Лера, положи. Оце з дітьми так заходити, вони хватають все підряд.
А я хочу отакі.
Валерія, цю візьмемо. Пішли далі, Єгор.
А я хочу отакі.
Ти хочеш отаке, да?
Да.
Що ж тобі таке взяти? Так, набір автомобілей. На ось тобі таке. Дивись, скільки машин.
Вау.
Пойдет?
Да, не буду.
Подобається таке?
Буду.
Валерія де?
А я
Лера? А де Лера?
Леля. А, Лоша.
Валерія теж взяла собі красоту. Нравиться? Тобі нравиться? Ну все. Мама взяла всім. Сюди ложіть. Валерія, йди сюди. Іди сюди. <laughs> Подружку знайшла. Іди сюди. Добрий день, да. Знову вийшли на прогулянку. Сьогодні в нас другий день, снігу вже немає зовсім, як і не було. Стой, Лера. Стой.
У нас знову сьогодні той же маршрут. Сьогодні йдемо зараз в аптеку купити суміш Валерії, тому що закінчилась, і памперси. Зайдемо, купимо. А ну, стойте, там машина. Стойте, Єгор. Так що в нас прогулка сумісна з походом по магазинам. Ось так ми суміщаємо. І дітки прогуляються, я в магазин схожу за тим, за чим потрібно. Да, Валерія? Каже, мені потрібно памперси і суміш. <laughs> Ой, холодно сьогодні на вулиці, але сніга немає. Нема зими, як не було, так і нема. Порадував нас сніжок буквально один день, і на цьому закінчилось все. Ось так ми прилаштувалися до покупок у магазині, да, Єгор?
Да.
<laughs> Мама буде возити вас. Поїхали? Поїхали? Ось така красота, да?
Да.
<laughs> Так що, мандаринки надо нам купити, наверное, да? Так, сходили ми в магазин, ходили за памперсами, за сумішю для Валерії, потім в АТБ ходили за продуктами і зайшла я в Космо, купила собі ось такий серум для обличчя. Сироватку, дуже я хотіла її. Так, що тут пишуть у нас? Сироватка для обличчя, пептид колаген з пептидами та колагеном. Ну, попробую, що це за сиворотка така. Побачу. І масочку для обличчя таку купила, теж гіалурон. Зволожуючу таку маску. Потім що, взяла Валерії ось такі памперси, трусики. Вже зараз їй трусики вдіваю. Може, вже скоро будемо до горшочка привикати, ну, вчитись на горшочок ходити. Ось вже, ну і, в принципі, 1,5 роки їй.
А мені?
Я знаю, що діти вже осознано так розуміють, що потрібно на горшок, це близько до 2.
А мені?
Але можна вже пробувати висаджувати.
А мені?
Що тобі? Що в тебе є? І купила їй ось таку суміш, четвірочку вже мілупу ми їмо молочну від 18 місяців. Ось таку вона в мене ще мілупу їсть. А тут купили продуктів, бо Єгор захотів ось пельмені ось такі.
Зараз подивимося пельмені по-українськи. Попробуємо такі невеличкі, маленькі. Єгор дуже любить пельмені. І Валерія теж, тож зварю їм пельмешки. Ось такі покупки. Зараз ще буду робити чебуреки з лавашу. Дуже мені подобається. Вообще, чебуреки з лавашу це, ну, дуже швидко і дуже смачно, що саме головне. І зварю діткам пельмені, зроблю салатику. Так що будемо займатися домашніми справами. Так, ось вже зробили ми такий салатик з таким ось сиром, филата, сиром яким.
Салат.
Дуже люблю такий сир. Тут помідорчик, огірок, перець болгарський і сир.
Я люблю.
Люблю ще з маслинами, але в нас нема маслин. І дітки таке не будуть її їсти, то дуже подобається цей сир Єгору. Так, Єгор?
Да.
Да, вкусний сир, скажи.
А Леле не вкусный.
Лері теж вкусний, чого не вкусний? Будемо зараз салатик їсти, так?
А вкусный. Да, салат.
Супчик звариться. Що виробляють мої діти? Мало того, що вони чуть книжку з зубною щоткою не постирали в пральній машині, то вони двері ламають. Відкривають і закривають, відкривають і закривають. Бабушка буде сваритися на нас, що ми таке робимо. Закривайте двері.
Шоколад дверь.
Валерія, закривай, не ламайте тумбочку.
Ну.
Бачите, що роблять? Ламають тумбочку. Лера, а ну кажи, ну-ну-ну-ну.
Ну, ну, ну. Ну, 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 ну.
Це тобі треба казати. Ага.
Ну, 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 ну.
Це Лері треба казати, ну-ну-ну-ну.
Скажи, ну, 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 ну.
Валерія.
Лера.
Ну-ну-ну.
Скажи, сухие, ну, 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 ну. Скажи, ну, ну, ну.
Так, ось Валерій вже насипала супчик. Лерочка буде гамать, гаряче. І ось Єгору. Так, Єгор теж буде кушать. Зараз приємного апетиту, всі посмакуємо.
Спасибо.
І будемо лягати спадки.
Спасибо.
Тиха година буде в нас. На здоров'ячко.
Спасибо.
Так, ну ось я приготувала для чебуреків. Ось такі міні-лаваші. Мені дуже подобається. Тут їх можна купити в місті. У нас в селі таких лавашів не знайдеш. І в містах біля села нашого теж я таких не бачила. Ну, треба шукати, знати, де вони продаються. А тут, будь ласка, в вільному доступі такі лавашики. Вони для чебуреків дуже підходящі. Бачите, ось так пополам робите і буде настоящий чебурек. Бо так я їх обично різала, і в мене вони були трикутниками такими, як я робила. Зробила фаршик, сюди цибульку потерла, спеції, чорний перець, паприку, сіль і яєчко, щоб змащувати краї. І зараз буду смажити ці чебуречки. Дуже смачнючі.
Так, ну що ж, чебуреки я пожарила, посмажила, ось такі вийшли вони. Смакота неймовірна. Я вже один з'їла, дуже-дуже смачні. Ціла така тарілочка, ну 10 штук, в упаковочці 10 штук, у мене ось ще і фарш залишився. Зараз ще зроблю, не знаю, може зроблю ще котлети дітям. Ось. Або може фрикадельки для супа. Зараз заморожу просто. Зроблю і покладу в морозильну камеру, щоб замерзли, та й буде потім для супа. Тож, їсти є в нас що. Така смакота. Дуже-дуже полюбляю я такі чебуреки. Ось. А завтра в мене план. Завтра хочу приготувати шарлотку. Ось у нас тут є стільки яблук. Щоб вони не псувалися, то я завтра хочу приготувати пиріг шарлотку. Я тут нарешті вже добралася до духовки. У нас в селі там духовки немає. Ну як, в нас є газова плита, яка залишилась від власниці будинку, але там така духовка, що я навіть боюсь нею користуватися. Тому я нею не користуюсь до тих пір, поки ми не купимо власну плиту. А ось тут я вже вдома у мами нарешті добралась до духовки, вже спекла піцу. Я дуже люблю готувати блюда в духовці, запікати м'ясо, готувати піцу, готувати пироги всякі. Але там в мене в селі поки що такої можливості немає. Тож я вирішила скористатись моментом і спекти шарлоточку. Але це вже буде завтра. На сьогодні я вже приготувала все, тож це буде вже завтра. Ну що ж, а зараз буду закінчувати своє відео. Всім дуже дякую, хто додивився його до кінця. Пишіть мені, будь ласка, свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, допомагайте продвигати мій канал. Я буду за це вам дуже-дуже вдячна. Тож, всім бажаю миру і добра, всім па-па, до зустрічі!